Так, ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Гра Арто 2. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, ви ж, може, хтось очікував, що у нас буде оця тачка вже в сьогоднішній серії, але ні, поки що ще продовжуємо з цією. Але на цій це вже реально останнє відео по цій тачці. Але ладно, пацани, так, нам потрібно що, прокачати мотор я вже прокачав на один рівень. Коротше, що сьогодні наша ціль цього відео, це відео буде у нас на 9 хвилин, наша ціль його просто-напросто прокачати повністю, чим побільше цю машину. Не повністю до кінця, а чим побільше. Тобто, ну, за ці 9 хвилин чим більше треба прокачати, чим більше, тим краще, щоб вже завтра реально. Чим сам, коротше, багато прокачати і далеко проїхати, бо можна навіть до машин доїхати, щоб вже завтра ми з вами точно їхали на другій машині. Тому я ж ще раз повторюю, пацани, наголошую, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропускати мої відоси, а також не перемотуйте відео, бо то що тут можуть бути дуже цікаві моменти. Щоб не пропустити ці цікаві моменти, то обов'язково не перемотуйте. Дивіться відос без перемоточки. Так, а ми, пацани, погнали знову, я вже доїжджаю до останньої мітки своєї, давайте ще чуть-чуть з газом. Так, опа і опа. До речі, нам бочка не зірвалася. Ладно. Давайте трохи опа, кайфуємо. Я вже, пацани, майже до заправки доїхав. Зараз ще прокачаю нітрухою. І тоді доїду до заправки, пацани. Я ж кажу, це у нас як дві цілі. Взагалі, це не ціль, ну просто що желательно, пацани, сьогодні. Це чим більше, дуже багато проїхати, коротше, чим більше, тим краще. І тим, чим більше прокачати, тим краще. Коротше, багато прокачати, багато проїхати. Все. Чекайте рекламу. Так, пацани, що ми зараз з вами можемо робити? Давайте назбираємося на резину. Хочу щось сьогодні, хочеться мені резину прокачати. Ну ладно, резину ми сьогодні обов'язково прокачаємо. Я про резину не забуваю, про нову гуму. У нас і ця топова, але я не забуваю ще про другу. Но зараз ми з вами прокачаємо ці сателіти. Сателіти це типа в мості шерстині. І мотор, двигун. Обов'язково ми це все з вами зараз прокачаємо, пацани, та все. Ну давайте цей зомбак. Пацани, я думав, цей зомбак зараз тупо до мене пригне. Він пригав, я думав, він з розломом зараз на мене пригне. Ну і пофігу. Так, ну що, в будь-якому випадку, в будь-якому випадочку, пацани, це нам сьогодні потрібно хасанити, так сказати, щоб багато заробити грошей. Так, окей. Окей. Долари. Нам потрібні долари. Ладно, пацани, давайте зараз. Опача. У мене ще є нітро, на якому я буду в останню чергу їхати. Прикиньте, зараз до заправки доїду, бо того, що, ну, мені до заправки буквально 50 метрів не вистачило. Так, а це повинно вже вистачити. Давайте газюри. Так, опа. Опа. Ні, лампочка ще не мигає. Ні, вже мигає, вже мигає. Ну давайте тоді на нітро будемо тако їхати, пацани. Опа.
І опа. Все, пацани, ми з вами заїхали навіть далі заправки. Опа. Ну все, вітайте мене з другої спроби. Ми з вами доїхали до заправки. І тут ми з вами заробили 93 ляма. Так, пацани, все. Тепер нам потрібно їхати до ще одної заправки, а тоді вже й до машини. Ладно, резину, за резину не забувай, давайте двигун прокачаємо, щоб багато чого зробити. І ще о, сателіти. Ну і давайте ще раз сателіти. І залишилося у нас 24 ляма. Все, пацани, погнали. Тут вже я бачу, що підрив нашої тачки вже збільшив, то вона їхала скільки, щось 30 км, зараз вже збільшилось до 40. Давайте засікати. От зараз у нас, пацани, по рівнині, зараз засічу. Так, давайте по рівнині, хочу рівнини. Все, от по рівнині, пацани. Наша тачка їде от 30-40 км. 40 км їде, якщо от по рівнині прям. То до 40, а подивимось, от я зараз ще раз прокачаю двигун, потім сателіти, то подивимось, скільки вона буде їхати далі. От зараз, пацани, 40 км їде рівно, от рівнина, рівно 40 на 40 опцій. Стрілочка тримається. Подивимось, чи більше воно буде їхати, чи ні. Опа, вагони! Пацани, вагони, дивіться, ці вагони. Я перший раз тут вагони бачу, бо я до такого рівня ніколи в житті не доходив в цій грі. Я її, щоб до кінця проходити, ні, я колись не грав, но, ну, знімав відео навіть, то я щось третю машину тільки купив, але я не дійшов до кінця. Давайте ще нітруху зараз. Ух ти, блін. Ні, ну на нітро, то, звісно, вона летить, це вже нічого не дасть, що вона летить, може летіти як 80 км, так і 120. Блін, я майже до заправки доїхав. Ну ладно, може ще сьогодні до заправочки доїдемо, пацани. Чим більше прокачати і чим далі проїхати, тим краще. Так, давайте зробимо отак от з вами. Так. Перевіряємо, пацани, дивіться. Їхала ця машина 40 км, а зараз, пацани, стрілочка тримається так і на 40, ну рівно на 40, навіть деколи більше. Ну блін, тупо реально, вона тримається так само, як трималась майже. Окей, 40, окей, 40. І на двигун майже нічого не повлияло. Чуть-чуточку стрілка більше почала рухатись. Зараз ми ще, пацани, в мості прокачаємо міст. Сателіти, пацани. Прокачаємо ці сателіти і подивимося, скільки у нас це все діло буде займати і скільки це все буде. Так, окей. Окей, добре. Давайте, пацани, зараз ще нітрушку. От, все, нітруху. І пішли. Опа. 120, пацани, в мене спідометр, стрілочка спідометра лежала. <gasps> Все, середньої броні нема. І дверей теж. Так, окей, давайте їдемо. Їдемо, пацани, і зараз вже з вами будемо далі працювати. Ладно, увімкнусь, коли вже будемо з вами прокачувати більш-менш сателіти. Так, ну що, пацани, треба ще раз приїхати, нам не вистачає на ті сателіти. Так, ну окей. Сателіти, пацани, це шестерні в мості, без яких, якщо їх не буде або вклине, то машина не буде їхати, бо колеса будуть заблоковані, тупо. Ну як заблоковані, вони навіть не покрутяться, бо це шестерня, яка крутить весь диференціал, пацани. Коротше, хто знає будову моста, машин і тракторів взагалі, хто знає будову мостів, той знає, про що я говорю. Хто не знає, пацани, той, звичайно, не знає, той скаже, що я придурок, що я мелю. Ну, в будь-якому випадку мені посрав, все одно. Так, давайте, опа, давайте нітруху.
Він все, глаза закрив. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Опа, і пішло, пацани, все, дивіться, 120, 120, увага на спідометр. Повторю, увага на спідометр. Стрілка наша була на 120, вона тупо лежав спідометр. Передньої броні немає, вітайте мене з руборубкою цієї немає. Так, поки що середня. Ой-ой-ой. Поки що середня броня і задня тримається, передньої нема. Оце, пацани, важко, важко. Все, я вже й не вийду. Ні, знаєте, я ще під цей горб виїхав. Думав, що буде качатися, ну ні. Так, ну що, давайте ще один раз, зараз 40 км, да, от по рівнині. Так, стрілочка тримається рівно на 40. Я прокачував двигун, зараз ще прокачаємо сателіти. Це якщо це все на рівності попробувати, то взагалі топ. Ладно, давайте. Опа, і стрілочка лежить на 120. Оце, пацани, так можна їздити. <laughs> Якби щоб реально це не тільки на нітро вона так була. То я би й до двигуна взагалі, від слова взагалі не ліз. Так, добре, пацани, добре. Краще ми з вами зараз що зробимо? Тако підлетимо. Опа і опа. Ух ти, блін. Ну, ще скажи, що я не вийду. Ні. Давай на задню. На задню, пацани, по вагонах. А є більше. Валю, валю. Ой, ні, ні, ні. Передня броня тримається, пацани. Передня у нас з вами броня обов'язково тримається. Опа. Ну я вже, пацани, до заправки не знаю, чи доїду, але я і так багато вже проїхав за ту заправку. І купив багато чого. Двигун, цей. Двигун, сателіти, двигун, сателіти. Ну я багато чого прокачую, хай я навіть одні запчасті прокачую на багато рівнів, тому це як теж рахується. Так, пацани, що, проїхали ми з вами вже далі. Так. Коротше, ладно, реклама, реклама мене бісить. Коротше, ладно, погнали, ми зараз нам ще трохи підсобирати, ми резинку купили, ладно, прокачуємо ще сателіти. І того, пацани, у нас все порівну. На 4 рівня прокачаний двигун і сателіт. Це було другий пункт, це сателіт. Ладно, <clears throat> погнали, було 40 кілометрів. Та ви що, угораєте? Як було 40, так і є 40. Як була стрілка на половині, а з горба на нулю, так і є. Блін, ну це, напевно, ще на один рівень треба робити. Або спеціально, коли я засікати це все з дому, то воно мені не вийшло. Так, ладно, пацани, ладно, давайте зараз з вами ще село останній раз проїдемо і ще там щось прокачаємо, пацани. Давайте, останній раз, як ніколи, від душі то поїдемо. Давай, опача і опача. Подивіться, скільки ваш Коля Бінго вже пролетів. Ви що, пацани? Двіжагнін. Опа! Сальтухи, сальтухи, сальтухи. Передньої броні нема, вона тупо відлетіла, хоча я назад припав. Так, вже відео на 8 хвилин 50 секунд. Ну окей, чуть довше хай буде. Давай, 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 давай. Все, пішло. Пішло, пішло. Давай меточку проїжджаємо. Так, метку ми з вами обов'язково проїхали. Так, ну давай, все, все, пацани, меточку проїхали, їдемо далі. Їдемо далі, летимо, може доїдемо до заправки. Ні, ну то, що ми зараз доїдемо до заправки, це міф, але. Так, все, пацани, давайте. <clears throat> Дивимося, що ми на цьому заробляємо, так сказати. Робив 113 лямів і що ми можемо прокачати? Давайте прокачаємо.
Давайте прокачаємо оце во і оце во. На два рівня прокачав цю ходову. Ходову, пацани, прокачав. На цьому все. З вами був Коля Бінго. В наступній серії побачите вже оцю машину без прокачування. Її не буду прокачувати, доки не почну записувати відео. Все на відео почнемо. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Вдячний, хто дивився відео без перемотки. Діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. До нових зустрічей. Пока.